Є прекрасна книжка на цю тему Бреннан. Він проводив дослідження якраз на цю тему, що виборці дуже погано обізнані з політичними поглядами як тих політичних сил, які вони підтримують, і ще гірше з політичними поглядами їхніх опонентів. Ну, ця тема достатньо довго досліджується і в Європі, і в Штатах. І там є дані, великий масив даних. І от простий тест. Виборці Зеленського зазвичай не можуть коректно переповісти погляди прихильників Порошенка. Тобто зазвичай їхнє уявлення про політичну програму Порошенка є вельми примарним і викривленим. Виборці Порошенка не можуть коректно переповісти виборчу програму Зеленського і його політичні погляди.
Так у нас електоральні аргументи, кум сказав, що він гандон. Все.
Це нормально, тому що це, ну, достатньо, як би сказати, патріархальне суспільство, патріархальне, ну, не в значенні, що там, якби там, матріархат, патріархат, умовне протиставлення, а в тому розумінні, що, ну, для нас родинна приналежність досі сильніша, ніж лояльність до якихось абстрактних спільнот.
На цьому це, ну, завершили дискусію. Типу.
Цього у Хантінгтона дуже на цю тему класно написано, коли людина, там є приказка, що я один проти брата, ми з братом проти кузенів, ми з кузенами проти сусідів, ми з сусідами проти сусіднього села і ми з сусіднім селом проти всього світу.